Далі хотів би зупинитися на актуальному питанні, яке на цьому тижні ми виїздили на громади, підводимо підсумки. Це інформація про реалізацію завдань щодо створення безпечного освітнього середовища у закладах освіти до нового 23-24 навчального року. Значить, за інформацією органів управління освіти територіальних громад, планується у новому навчальному році у громадах функціонуватиме 114 закладів середньої освіти, у яких навчатиметься більше 36 тисяч учнів. Що стосується оптимізації мережі, станом на сьогодні ліквідовано один заклад, це по Горішньоплавнівській міській раді Солошинська філія загальноосвітня школа першої-третіх ступенів номер 3. Планується до ліквідації це 5 закладів по Семенівській селищній громаді. Призупинено функціонування один заклад, це Кагамлицька початкова школа, Градизька громада. Планується пониження ступенів, також два заклади по Семенівській селищній громаді. Що стосується форм навчання, з 1.09 у очному режимі планують працювати 47 закладів, в змішаному 55, дистанційно 12. Зокрема, у очному режимі планують розпочати навчальний рік 100% закладів освіти. Це по таким громадам, як Глобинська, Мельницька, Пришибська. У змішаному форматі 100% закладів освіти по громадам: Градизьк, Кам'яні Потоки, Новогалещина, Оболонь, Піщане. У інших громадах поєднуватимуться різні форми навчання. Горішньоплавнівська громада – 2 заклади очно, 6 змішано. Козельщинська громада – 8 закладів очно, 2 змішано. Кременчуцька громада – 4 заклади очно, змішано 18, дистанційно 10. Семенівська громада очно 11, дистанційно 2. Що стосується облаштування захисних споруд, ми на цьому тижні виїздили в три громади. Ви бачили сюжети, у кожного склалося враження. Будемо надіятися, що плани виконують до 1.09, які вони собі поставили. У 55 закладах обладнані захисні споруди, у 38 ведуться роботи, для 12 розробляється проєктно-кошторисна документація. 100% забезпечені захисними спорудами заклади загальної середньої освіти по таким громадам: Градизька, Горішньоплавнівська, Кам'янопотоківська, Оболонська, Мельницька, Пришибська. По інших громадах: Глобинська у 16 закладах облаштовано укриття, по трьом ведуться роботи. Кременчуцька у 4 закладах облаштовано укриття, по 12 ведуться роботи, у 9 розробляється проєктно-кошторисна документація. 7 закладів будуть орендувати укриття. Піщанська у 3 закладах облаштовано укриття, у 6 ведуться роботи. Семенівська у 2 закладах ведуться роботи, для 3 розробляється проєктно-кошторисна документація, по інших закладах планують використовувати правила двох стін.
Окрім цього, що стосується, це є велика проблема, забезпеченість автоматичними системами пожежної сигналізації. Такими обладнані усі заклади освіти в таких громадах: Градизьк, Кам'яні Потоки, Нова Галещина, Омельник, Піщане, Пришиб. Відсутні такі сигналізації у всіх закладах освіти Глобинської та Козельщинської громад. У Горішньоплавнівській громади обладнана у трьох закладах, ведеться монтаж у одному, відсутня у чотирьох. Кременчуцька громада облаштована сигналізація така у 14 закладах, ведеться монтаж у 13, відсутня у 5. Семенівській громаді облаштована сигналізація в одному закладі, ведеться монтаж в одному, відсутня у 11. Тобто тут постає питання функціонування подальшого в новому навчальному році таких закладів освіти. Всі питання ми обговорюємо з головами громад, націлюємо їх на найшвидше встановлення таких сигналізацій. Маємо надію, що вони до нас дослухаються і таким чином новий навчальний рік 23-24 років буде здійснено в плановому режимі.